Ну, на початку війни, я ніколи не скривав, у нас було 42 тероборонівці, які стали там на блокпосту на Югоку, ще навіть не на Інгульці, а на Югокі, і на блокпості на Радушному. І все. Після цього, окрім цього, у нас було біля 600 бійців Національної гвардії, в яких було аж два 120-х міномети, ну, можна сказати, що це нуль. 17-та бригада наша вся, на жаль, була на Донбасі. Але також ніколи це не казав, <laughs> можу сказати. Ну, от у перші доби, коли ворог там рухався в нашому напрямку, там рвався, там ми, там, наприклад, у 17-й бригаді було два там поламаних танки, які не їздили там і не стріляли з радянських часів. Їх поставили на такі тягачі, <clears throat> возили по всьому місту, фотографували з різних ракурсів і викладали в телеграм-канали, що до нас зайшла потужна танкова бригада. Ну, <laughs> робили те, що могли. Взагалі напрямків відразу роботи було дуже багато. Тоді насправді, от хто б що не казав, скажу як є, насправді нам дуже допоміг Бог. Чому Бог? В перші 3 тижні була дуже погана погода. І ворожа рашистська техніка могла їздити лише по дорогам з твердим покриттям. Але або з асфальтним, або з бетонним. Да? Дороги з твердим покриттям, або асфальтним, або бетонним ми або заблокували. Промислова вибухівка була криворізька, проводи були з Кривбаса, з Ревпрома, зривні машинки були з КЖРК. Да, ми цивільні, тоді цивільною вибухівкою взірвали 6 мостів і один тунель. Я особисто 2 моста і один тунель. А 4, ну, інші хлопці, але цивільні. Ну, ми маємо фах. Ну, <laughs> слава Богу, я ж по професії підривник, я працював декілька років. Я можу сам виготовляти, комутувати, ініціювати ВВ. Ну, насправді це не складно.